Інспектор, я можу скористатися полосою? Інспектор, я можу скористатися полосою для розгону чи ні?
Прошу, я погано вас чую.
Кажу, я можу скористатися полосою для розгону чи не можу?
Чому не можете? Можете, бачите, там є цей перерив останній.
Ну ви мені перешкоджаєте.
Як перешкоджає?
Ну так.
Ну, а чому ми перешкоджаємо? Ми нікому не перешкоджаємо.
Через те, що це є полоса для розгону. Я хочу нормально розігнатися, щоб не створювати перешкоди для інших учасників руху.
Прошу? Ну хочете, я вам зупиню машину, зупиню транспортний потік і...
Та зупиняти не треба, я не є якась високопосадова особа. Просто я хотів би, щоб я нормально собі виїхав.
Тут недостатньо місця для людей.
Ну я вважаю, що ні.
Це всім достатньо.
Ну бачите, я ж не всі, кожна людина це є особистість. Ну я вважаю, що ви не маєте тут стояти, ви створюєте перешкоду для мене.
Тут
Ви вважаєте, що ми неправильно стоїмо?
Я не з вами спілкуюся, спілкуюся з інспектором.
Ні, я, роз- я розумію, я так само працівник міліції.
Добре, можна ваші документи бачити? Гомзяк Віталій Степанович, до дві тисячі вісімнадцятого. Слухаю вас.
Все?
Так, слухаю вас.
Який пункт правил дорожнього руху зараз автомобіль порушив?
Пункт правил дорожнього руху, що це є полоса розгону, і ви заважаєте мені розігнатися. Через те, що я можу створити перешкоду для інших учасників руху. От спитайте з інспекторів, вони мали би краще знати.
Ага. Тобто ви хочете набрати розгін, так?
Так, звичайно.
Ясно. Добренько, то що нам потрібно включити синій маячок?
А ви зараз виконуєте невідкладне службове завдання?
Звичайно.
Так. Інспектор, можна знати, яке невідкладне службове завдання ви виконуєте?
Прошу?
Каже, о, ваш, не знаю, це не напарник, колега, знайомий, каже, що виконує, що ви виконуєте невідкладне службове завдання. Можна знати, яке, чи це мене не стосується?
Е, Проходить відпрацювання міста Львова. Якщо... Е...
Ні, ну просто він хоче включити маячок. Ну, от, ага, якщо...
Ні, я питав вас, чи потрібно для цього нам включити маячок, щоб ви могли розігнатися?
Е, розумієте, тут питання таке, якщо ви виконуєте невідкладне службове завдання, то можете включити його.
Е, Дивіться, я вам, я вам, ще, я вам, ще, я вам ще поясню таку ситуацію. Не по своїй волі ми тут стоїмо.
Ага.
Була би моя воля, я би тут не стояв з автоматом дванадцять годин, розумієте?
Ну так я не по своїй волі сюди їду. Я розумію, я розумію це.
А ми стоїмо для того, щоб ви могли спокійно лягти вечором вдома, поспати, не знаю, з дружиною, з ким, зранку встати, по- поїсти і поїхати на роботу, чи, чи займатися своїми справами.
Угу. Я з вами повністю згідний, але на даний момент я би хотів би нормально здійснити розгін, щоб не створювати перешкоди іншим учасникам руху. Якщо ви маєте відношення до цих інспекторів, я вас хотів, щоб ви їм якось їх попросили.
Що саме?
Інспектор,
Щоб машина від'їхала?
Ну не знаю, це, це не мені вирішувати, це не мій автомобіль. Це ось це мій автомобіль. Я хочу здійснити нормальний, тобто рух, щоб виїхати і не створювати перешкоду іншим учасникам руху.
А що вам, ви добре, скажіть, будь ласка, що вам іменно цей автомобіль заважає?
Через те, що він перешкоджає моєму руху.
Рушити? Яким, яким чином? Ви хочете по бордюрах їхати? Ви бачили?
Бо він стоїть.
Добре, ви бачили, де автомобіль стоїть?
Добре. Я, можна я продовжу спілкування з інспектором? Через те, що він є, він, бо він безпосередньо відповідає за цей автомобіль.
А що, добре, а що я вам не подобаюсь?
Ви маєте відношення до цього автомобіля?
Так, маю.
Маєте яке?
Так само, як і цей інспектор.
Яке?
Я ж вам відповів, таке саме, як і цей інспектор.
А, так, ну то якщо. Ну то ви, ви можете його забрати?
Для чого? Я вас, я вас питаю, для чого?
Через те, що він мені перешкоджає.
Яким саме чином?
Ну давайте ми це питання, я може передзвоню на гарячу лінію ДАІ і спитаюся, чи перешкоджає, чи ні.
Ну давайте, дзвоніть, питайте.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, я хочу виїхати по лінії розгону, як виїжджаю з заправки, стоїть патрульний автомобіль. Заважає мені нормально розігнатися, і я можу створити перешкоду для інших учасників руху. Яким, що мені діяти? На вулиці Зеленій. Патрульний автомобіль один нуль нуль три. Тут пан міліціонер, який патрулює разом з інспекторами, стверджує, що в них невідкладне службове завдання, але синій маячок не ввімкнутий. Тому я так стою, розгубився, не знаю, що мені робити. Хочу нормально розігнатися, щоб не створювати перешкоди для інших учасників руху. Віталій. Це є Лада сто десять один нуль нуль три. один нуль нуль три. один нуль нуль три. Добренько, я чекаю, дякую.
Прошу пана, всі, будь ласка, нижче вікно.
Слухаю вас.
А по правилах дорожнього руху ви знаєте, як оцей, е, ді- ця ділянка дороги, як вона називається?
Ну, ви, напевно, знаєте.
Так.
Ну, ну, скажіть.
Знаєте назву? Смуга для безпечного виїзду автомобіля.
Угу.
Слово розгон там є?
Добре, якщо це смуга для безпечного виїзду, я не можу безпечно виїхати, ви мені заважаєте, це є транспортний засіб.
А, ну то стійте, будь ласка.
Ну, я передзвонив до, на ГРЦ, до чергового, зараз він мені передзвонить. Надасть мені інформацію, як, яким мені чином діяти.
Ну добре, ми зачекаємо.
Добре.
Ну, черговий мені
Інспектор, а можна вас уточнити, це не прилегла територія, ні? Оце прилегла територія чи ні?
Вам видніше? Ви ж є водій, то не знати що.
Якщо, якщо мені видніше, то я маю бути на вашому місці, правда?
А чому не йдете?
М, немає бажання. Все, гарного дня.
Щасливо.
До побачення.